Всім привіт, друзі! Ви на каналі Meri_candy_Play. Ми в Аватар World будемо з моєю подружкою Мірою е, збирати яйця в Аватар World.
Всім привіт.
Ми зараз відкриваємо таку нашу підсказочку. Нам треба зібрати, зібрати дванадцять яєць.
Ой.
Давайте підемо. Виходимо з локації. Перші яйця в нас знаходяться на, в такому магазинчику взуття. Іди в магазинчик взуття, Міра.
А, так.
Тобі показує, що мій персонажик вже там. Ми граємо по сіті з моєю подружкою. Так, а де я? О, друзі, я з'явилася. Перше яєчко в на... Ой. В нас ось тут біля зайчика.
Я тебе не встигла догнати.
Я швидко бігаю, виходимо вже. Так, давайте тепер будемо шукати яєчко в хіп-хоп студії. В нас воно є.
Так.
Я, якщо чесно, це яєчко вже шукала на телефончику, зараз знімаю відео, просто щоб я десь, ем, може, хоча б приблизно знала, де ці, де ці яйця в мене лежать.
Ой.
Щоб вам це показати, ось таке ще яєчко.
Так.
Міра тут не зможе яйця збирати, просто це мій сервер. Так, в балетній студії. О, в нас, зате я точно пам'ятаю, що в пекарні є.
Так.
Це точно я пам'ятаю. Міра, ти знаєш, де можуть лежати яйця?
Ем, буває, що я бачила в продуктовому магазині.
Да, в продуктовому магазині воно є таке пасхальне. Так, тапаємо на екранчик.
І ще в магазині морозиво.
Да, в магазині морозива воно теж є.
Морозива. Мор...
Друзі, в мене інтернету немає.
У мене також. О.
О, друзі, з'явився інтернет. Виходимо. Так, де я? Сімсалабім, Марія. О, я зля... я з'явилася. Підходимо до чайничків та зберемо яєчко.
Почекай.
<laughs>
Скільки у нас же яєць?
Напевно, три. Один, два, три.
Три, так, три.
Так, три.
Збирай яйця.
Збираємо яйця та йдемо. Давайте по порядочку підемо з тої частини в ту частину, просто щоб ми не забували, в яких локаціях ми були, а в яких не були. В магазині миленькому в нас є теж яєчко, я пам'ятаю.
Ось. Так.
До речі, в магазині йоги в нас, напевно, немає яєчка.
Я щось таке бачила, але я вже не пам'ятаю.
Ні, напевно, ні. Я просто з телефончика. Міра, Міра, ти вже забрала яєчко?
<laughs> Ні. Ні, ну я в себе не забрала. Ще яєчко.
Ну, так, в зоомагазині в студію балета нема.
Магазині.
Так, немає. Якщо ми не знайдемо яєчко, то будемо шукати. Ой, третя собачка в мене тут стоїть. І це не по рандому, це тут спати в мене собачечко, не дуже миленька. Міра, ходи за мною.
Пішли.
Отут біля акваріума зі змією у нас є яєчко. А, яєчко, о, взяла яєчко. До речі, друзі, хто з вас вже бився на Пасху яєчками? Ми з Мірою билися.
Так.
До, до речі, я на Пасху, яка була ще у дві тисячі двадцять четвертому році, я всіх одним яйцем виграла, це правда. Реально чиста правда. Так, в перукарні, напевно, нема.
Я с- Та вроде би є.
Давайте подивимось. Я не пам'ятаю, але, напевно, там його нема.
А я сьогодні всі виграла. Всіх в родині.
Хм. Так, в перукарні немає.
Так, ні, нема, нема.
Виходимо.
Е, Ще, може бути, в школі.
В школі так, певно, є в восьмому чи в сьомому шкафчику.
В школі. Щось таке так було.
До речі, друзі, я буду виставляти відео,
О, яєчко!
відео з розпаковочкою, а ви напишіть ім'я для такого, для песиків, які є ще в платному паці. Для пудля ви не пишіть, бо я вже несла йому ім'я Барні.
У мене яєчко зараз тут в руці.
Можеш його поставити? Диви, якщо диви.
М.
Тебе.
<laughs> Та. А що, а що за...
О, вау. Містика, містика.
Так.
До речі, ви всій школі?
Е, Ще може бути ось тут. А?
Ні, не, немає, я дивилась.
Немає?
Е, в лікарні та в дитячому садочку, куди підемо?
Хай. Е, В лікарні.
Давайте в лікарню.
<laughs>
І в дитячому садочку теж є яєчко.
Зараз почекай.
Заходимо. У мене тут, правда, трішки хаос.
У мене теж в лікарні завжди хаос. Тут в аптеці ще плюс.
До мене, ну, так. Я тут роблю, що хочу. Це лікарня моя.
<laughs> Ти її купила, і це твоя лікарня.
Реально, я тут... Так, так. Якби в Стардасті було, була б лікарня, там, до речі, в Стардасті заходимо, до речі, в, в дитячий садочок. В Стардасті в нас же можна знімати фільми. То я там такі фільми знімала. Я, в мене, ми наче знімали, що я була дівчинкою, а там хлопчика. А там хлопчика підмаскували під дівчинку, йому коси наростили такими капсулками, зробили макіяж. Ну, він сказав, хоч він, він попросив, щоб йому стрілки не робили. <laughs> Ну, його пожаліли. А ми...
А ти знаєш тут секретку, щоб е, зробити дитячу машинку?
Так.
Знаю.
<laughs> Добре.
Давайте зробимо якраз секреточку. До речі, ми вам її покажемо.
Добре, зараз.
Тут треба понажимати на соняшники. Вони нас так мигають.
І тут така ось гарна зелена машинка.
Та тут у нас така машиночка, да.
Крокодильчик.
Міра, виходь, де ти там. Давайте перерахуємо наші яєчка.
Зараз. Я бігу вже. Аж волосся назад.
Біжиш. <laughs> Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме.
Угу. Третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме.
У нас є вісім яєчок. До речі, Міра, яке тобі найбільше подобається з цих всіх наших яєчок?
Мені подобається дуже ось це яєчко.
Хм.
Я його так чіпаю, <laughs> піднімаю.
А мені поки що таке подобається, воно таке прикольне, та ось таке мені в крапочку.
Так.
Вони миленькі, до речі, друзі.
Давай я тобі допоможу.
Давай складай. До речі, друзі, я вже виставлю сьогодні розпаковочку пуделів пака та розпаковочку з такого одягу, як у мене. Так-так. Та ще виставлю розпаковку для, для на, е, розпаковочку, де буде в нас. М- де в нас буде
Песики?
м, свадьба. А потім знімемо е, таку міні-серію про це.
У-у-у.
Напишіть, хто хоче.
Почекай, я на першому поверсі.
Напишіть, хто в нас буде. Напишіть, хто в нас буде якраз женитися. Нам треба на другий поверх. Хто в нас буде женитися? А може, <clears throat> ми Міру та її хлопця зробимо їм свадьбу? Хм. Як вам така ідейка?
Угу.
Ось тут у нас де є такі клавіші, до речі, секретик один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Почекай! Це я знаю теж.
Ну, коротше, тут у нас є ось таке яєчечко. Беремо його та виходимо.
Ось секретка відкрилась.
Потім така секреточка відкривається.
Якщо нажати ці нотки.
Да. Де в нас в...
Ще йдемо в продуктовий магазин.
Давайте в морозиво, просто я їсти хочу.
Так, морозиво. <laughs> Можна, можна я візьму яєчко?
<laughs> Якраз там собі за...
Я його вже бачу.
Так, бери це яєчко дуже легко за...
Ось.
Побачити, побачити.
Давай корзинку мені.
Зараз почекай. О, я вже прогрузилась. До речі, друзі, у вас немає такого, ніби коли ми граємо по сеті, то у нас персонажі такі, нібито взяли листочок, вирізали їх.
А давайте тут секретку зробимо.
Отак, давайте я вже знаю, де якраз лежить така цукерочка. Я, до речі, плакала, що я не могла знайти цю цукерочку, правда. Я дуже хотіла.
М, А ще, й- якщо взяти такий пензлик та дати цій дівчинці такий рожочок, то тоді вона може зробити нам ось такі якби фігури.
Так. О, до речі, давайте, давайте замовимо собі морозиво. Морозиво. Доброго дня.
Я себе.
Доброго дня, що ви бажаєте собі? М-м, так, давайте мені ось таку рожевеньку та, м- та ось таку різнокольорову та з зірочками ліпя. Ой, Міра, будеш морозиво?
<laughs> Так, я буду морозиво.
Так,
Мені, будь ласка, в стаканчику.
в стаканчику.
Та ось таке, ось таке от гарненьке.
Е, а вам робити з таким, з, в, з, таки, з пензликом вам зробити якусь форму?
Ні, дякую.
Е, вам тільки це?
Так.
Так, ваше морозиво готове.
Дякую.
А мені форму зробіть, давайте розочку. Розочку, ой, <laughs> Міра, відійди.
<laughs>
Ось так, ось таку кульку та... Але давайте тільки таку. Ось ваше морозивко. Ммм, яке воно у вас тут смачне. Йдемо в нашу наступну локацію, це продуктовий магазин.
Так, там є яєчко. Я пам'ятаю дуже сильно.
Так, вона там біля яєчко біля яєчок, друзі. Все дуже-дуже логічно.
Я його тримаю.
А в мене воно виглядає, нібито воно висить.
М.
Ну, правда, такий є. У мене тут магазин трішки розносений, просто я в будиночок, в будиночок заносила все, і в мене був шопінг.
Тримай, я поклала. Куди ще підемо?
В піці немає, це я пам'ятаю. В цій пасті немає, ці локації ще не було.
Тут. Так.
Так, ну в метро немає, я дивилась. В Рігбі нашого магазину з мебелью тоді теж не було. Аеропорта теж не було, вулиці теж не було. Склада теж не було, так.
Ось тут може бути, бо ця локація, вона як саме перша можна врахувати.
Да, вона саме перша, прям такий, коли вона так нібито якимось таким ароматом, що перший аватар World, такий ліс. Так, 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 отут давайте просто подивимося. Блін, друзі, тут яєчок немає. Виходимо, я трішки затопила, але я знаю, де точно є яєчко. На локації, де в нас домик на дереві.
Так.
До речі, в мене колись теж був домик на дереві. Це правда. Мені мій...
Що справді?
Да, справді, реально. Мені е, пост...
Марін, мені не казала таке.
Це реальна правда.
<laughs>
Стаємо, та тут у нас грушка. Ну, не грушка.
Я не бачила.
А я знаю, що тут є грушка.
Я тільки що шукала.
Хм.
Так, давайте порахуємо яйця. Міра, виходь. Один, два, вушка.
Упс.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
П'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять. Всі.
Ми знайшли всі яйця. Давайте їх быстренько складемо.
Так, я вже буду на тій локації там вже ждати Марії.
Так. До речі, друзі, тут є секреточка. Якщо нажимати на грибочки, відкривається така фея. Бери для дітей, кому треба, дуже естетично. Мене вже Міра жде на цій локації. Мені показує, що Міра мене тут чекає.
Зараз. Так.
Я вже вийшла на цю локацію. До речі, аватар World тут показує, скільки годин.
Я теж.
Хто не знав, а тут доставочка машиночка.
Так, зараз десять десять. Ми.
десять десять, до речі. Коли, до речі, я сьогодні встала шість п'ятдесят два, п'ятдесят два, я дуже люблю цю цифру, це дуже прикольно. Міра, давай будемо ставити одна через одну.
У мене ще морозиво.
То доїдай морозивко.
Все.
Я давай, я одне поставила, то ти. Став тепер ти одне, тепер я.
Так і я. Я.
Тепер я.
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 Я. Ой.
Ой.
<laughs> Я.
Тепер я поставлю.
Тепер я.
Ще одне яєчко, ти, Міра, став останнє.
І так я.
Вау! У нас є ось такий кошик, до речі.
Вау!
Його тут можна отак от. До речі, сюди можна садити е, такі е, домашніх тваринок, правда?
Таке гарне. А я візьму зайчика вже з'їв такого шоколадного.
Друзі, подивіться на ці тапулечки, подивіться, які вони милі.
<laughs>
Ой, які кролики. До речі, у мене був кролик. Мандаринка звали, правда?
Так, я пам'ятаю цього кролика, але він кудись втік.
Да, він реально втік. До речі, в клітка в нього у мене тепер її дідусь використовує. Він тут якесь там кладе щось, я не пам'ятаю що. До речі, для дитячої кімнати дуже прикольний світильничок є. Де тут емоції, щоб говорити? Світильничок. Ось таке для мами квіти, а для дітей таке, о, я, я зайчика, я зайчика хочу собі взяти.
Я вже з'їла одного зайчика.
Ось так от візьмемо все, поїмо. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play та з, та з вами була ще Міра.
Всім пока!